Навчав і збудовував, Господи, з Твого Слова сьогодні а, трошки в проповіді в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Перший Коринтян, перший розділ, сімнадцятий вірш. Якщо є Біблія відкрита, будь ласка, там подивіться на Боже Слово. Бо Христос не послав мене, щоби хрестити, але звіщати Євангелію. І то не в мудрості слова, щоб безсилим не став хрест Христа. Біблія – це книга не про людей, Біблія – це книга про Бога. Загалом темою Біблії є об'явлення Ісуса Христа для людей. Бог написав Біблію з життями людей для того, щоб людям показати, хто такий Ісус Христос, що є за цим словосполученням, цими двома іменами, яка особа криється. І читаючи Біблію, ми е, знайомимося почати з Євангелії, починаючи з Євангелії, з доброї новини про спасіння людей. Е, ми знайомимося е, з Ісусом Христом, який українською буде перекладено як Спаситель. Ісус – це Спаситель, Христос – це довгоочікуваний Визволитель. На підставі ставлення людини до особи Ісуса Христа люди діляться на дві категорії. Ті, хто, ті, кому Він подобається, вони за нього, і вони в серці своєму приймають його разом зі всіма його характеристиками. І ті, хто противники його, ті, хто його не люблять, ті, хто його ненавидять, не приймають його і мати спільно з ним нічого не хочуть. Їх Біблія називає ще противниками Христа або антихристами. Е, в чому вся річ? Річ вся в тому, що Бог зробив Ісуса Христа е, дверима, через які людина може вернутися назад до життя з Богом, до побожного життя. Побожне життя – це не життя по певних правилах, щоб ви знали, так, якщо ви не знаєте. Це не життя з виконанням якихось норм чи з певною поведінкою. Зовсім ні. Побожне життя – це означає, що людина не сама в цьому світі більш ніколи, але вона живе разом з Богом. І кожен день з Богом має спілкування і має з ним пожиттєві взаємини.
Це так само, як людина, яка має руки чи не має рук, має ноги чи не має ніг. Людина прямо ходяча, ще називається, homo erectus. Чого? Бо є ноги, так? Людина побожна. Чого? Бо є Бог в її житті. Ось що означає побожна людина. От. І е, Бог задумав людину так, щоб людина жила разом з ним. Бог не задумав так, щоб нас створити, викинути в цей світ, щоб ми тут виживали, намагалися не вмерти. Ні, це не був взагалі задум Божий на творіння людини. Бог взагалі не такий. Бог, він турботливий, він піклується про все, що його, він береже все, що його, він захищає, він рятівник і захисник. І окрім того, він дуже люблячий. І все, що є його, він любить і береже, і захищає, і не є марнотратним, а і не є таким, що знецінює чи не цінує щось. Навпаки. Він створив людину, щоб людина була носієм Божої слави. Це на українську мову перекласти буде носієм цінності, щоб людина містила в собі цінність і носила її в собі. Мені подобається цей образ е, оправа до дорогоцінного каменя. Є оправа, є каблучка, так? Але найдорожче в ній це діамант. Діамант набагато дорожчий, ніж каблучка. В тисячу разів дорожчий від самого, самої оправи. Але без оправи де його носити? В кишені чи що? Без оправи його не можеш носити. Так? Тому треба оправу. Береш, е, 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 робиться оправа з якогось металу. От у мене є така каблучка, так? Тут а, бірюза в ньому всередині. Це не дорогоцінний камінь такий, а звичайний блакитний камінь. Але оправа. Уявіть собі, що там діамант, він в тисячу разів дорожчий. Але ця оправа, вона носить цей діамант на, на собі. Де тут у нас фокусування є? Ніде нема. Ось, вона носить цей діамант на собі. І, і якщо немає оправи, діаманта ніхто не бачить, він лежить десь в сейфі. Коли його вставляють в оправу, його вдягають на палець, на руці носять, так що його бачать всі. Людина задумана, щоб бути оправою для Божої цінності, для Божої слави, найвищої Божої слави, найвищої Божої цінності. Сам Бог буде е, нашим діамантом, а ми будемо його носити в собі, як оправа носить діамант. Е, і Бог каже в Єзекіїля: вселюся в них і буду ходити в них, жити в них. І Бог починає жити в людині з моменту духовного народження, чи в нашому дусі всередині. От, і про це ми сьогодні докладно говорити не будемо. Но задум такий, щоб ми завжди були з Богом.
І е, через е, противника, через того, хто проти того, ким є Бог, через того, хто проти любові, доброти, світла, правди, праведності, чистоти, заступництва. Через цього є такий противник, який ненавидить всі ці речі. Ненавидить любов, але любить насильство і ненависть. Ненавидить добро, але любить чинити зло. Ненавидить життя і тому вбиває все, до чого доторкнеться. А це противник всього Божого. І слово сатана на гебрейській мові означає противник. Він протилежний до Бога. Він прийшов і людей обманув, і людей в Бога вкрав, щоб люди не жили, і людей не було, і щоб людей увести в світ, обманути і повбивати. Ми бачимо, що війни точаться всю історію людства. Починаючи з першого дня, з перших самих людей, з першої сім'ї. Каїн і Авель, два перших, перше покоління народжене від людей, один убиває другого. Два рідні брати. І один брат убиває рідного свого брата. Чого? Бо сатана в нашу природу сіє протилежну природу. Він навчає нас тому, що любить сам. Ненавидіти життя, ненавидити добро, любити зло, гніватися, бути носієм не, не, Божої, не Божих цінностей, але бути носієм всякого зла, насильства, зверхності, гордості, вивищуватися над іншими і вбивати один одного, і право сильного, і ходити по головах, і пожирати один одного. Це любить сатана. І коли ми таке робимо, це тому, що це він нас навчив. І Бог прийшов, щоб нас врятувати від цього самознищення, від цього жахливого життя в цих страшних речах. Бо коли ми живемо в цих речах, вони роблять життя нестерпним. Вони роблять життя страшним. Ми живемо як у в'язниці. І день, і ніч нам сняться жахи, а на день стаються жахи, а вночі вони вві сні приходять. І життя робиться дуже тяжким. І нема нічого Божого в житті, є тільки е, все те, що від диявола. Це страшне життя. Бог прийшов нас врятувати від цього. І порятунок є в Ісусі Христі, який представляє, уособлює в собі всі Божі цінності. По-перше, любов. Він прийшов і просто любив людей. Як ви чули на уроці останньому, не шукав власної слави, не хотів стати популярною звіздою, щоб всі за ним бігали, і його наклейки клеїли собі на футболки. Він того не хотів, він хотів просто допомогти комусь. Кому-небудь, хто трапиться на дорозі, ближньому.
І кожен, хто наближався до нього, отримував щось від нього, отримував, якусь допомогу отримував. Чи словом, чи ділом, чи і словом, і ділом. Часом надприродню, але частіше саму звичайну. Саму звичайну, дуже рідкісну в цьому житті, увагу, співчуття, розуміння, присутність. Просто побути поруч. Плачте з тими, хто плаче, смійтесь з тими, хто сміється. Що це? Це просто розділити з кимось його радість чи його горе. А як розділити радість, то буде радісніше. Радості буде вдвічі більше. І якщо розділити горе, то буде легше. Горе поділене стає вдвічі менше. Він ходив, як написано в одній Євангелії, і творив добро. Просто ходив і творив добро, являючи людям Божу природу, що Бог добрий. А також прихильний до людей і благодатний, у значенні в якому він настільки прихильний до людей, що ладний пробачати нам дуже багато всього. І каже, прийдіть до мене всі, всі, кому важко, всі, кому тяжко, всі, хто перепрацьований. Каже, прийдіть до мене всі, я вас заспокою, і не треба нічого. Я від вас нічого не хочу, я вам буду давати. І, не, і, і, і люди приходили. І він був знаменитий серед свого часу тим, що він з найгіршими верствами населення мав справу. З тими з покидьками у суспільстві, з тими, що люди від них вже звичайне суспільство пересічне від них відвернулося. Казали, друг митників і грішників, це зрадники і безбожні люди. І він був їхнім другом. І він відповідав, а лікаря треба не здоровим, а слабим. Що ви дивуєтеся? Я прийшов, щоб лікувати слабих, я поможу їм. І, і вони не лишаться зрадниками, але отримають Божу вірність. Вони не лишаться грішниками, але отримають Божу праведність. Вони не можуть, я їх підтримую і підіпру. Ходив і робив добро, доводячи людям, що немає ніякої сили, яка могла би відділити людину від Бога, крім неї самої. Він прийшов, щоб з'явити те, що немає ніякої більше причини нам залишатися без Бога у світі, бо Він вже прийшов.
І врешті-решт він довів це і завершив це технічно на хресті, взявши на себе всю нашу, всі наші провини і всі наші гріхи, які ми робили, чи робимо, чи зробимо завтра, чи до кінця наших днів. Він зібрав всі гріхи всіх людей на світі, положив на свою спину, виміряв, зважив, оцінив і заплатив повну вартість, повну суму, так, щоб всіх людей зробити вільними. Все, гріхи людей оплачені, людина більше не повинна платити за свій гріх. Ні одна на світі людина, навіть Путін, за всі гріхи заплачено. За Ірпінь і Бучу теж заплачено. Якщо ви не розумієте цього, то повірте на слово. Заплачено за всі жахливі речі, які люди робили протягом історії Ісусом Христом. І це велика Божа любов в цьому з'являється до нас, яку ми не заслуговуємо, але Він хоче нам її дати. І слава Богу за Бога, що Він такий добрий, що Він хоче нам дати те, на що ми ну ніяк не заслуговуємо. Ми навіть помріяти про такого Бога не могли би його уявити, ми би його не придумали ніколи. Це перевершує нашу уяву. Він настільки більший за нас. Він пробачає, він ладен простити людству все те зло. Він простив все те зло, яке ми зробили. Простив Каїну і Авелю, простив Гітлеру і Муссоліні, простив Путіну і мені, простив всім нам все, що ми зробили. Щоб ми могли вернутися до Бога і жити з Богом. І що для того треба зробити? Дуже проста річ. Треба для того треба вибрати це, захотіти, сказати «я хочу». Я дякую за Ісуса Христа, я хочу жити з Богом. Я не можу, мені важко в це повірити, що це можна простити. Але Він каже, що простив. Ось є книга, в якій написано, що всі гріхи пробачені. І в нас є доступ до Бога через те, що зробив Христос, через Ісуса Христа. От ставленням до Ісуса Христа люди діляться на дві категорії. Одні в сльозах каються і кажуть, це, це тільки Бог може таке зробити. Це тільки це не під силу людині. Ми самі не розуміємо, як це сталося. Але так здорово, що Бог таке нам сказав. Таку звістку нам приніс. Ми почули це, що Він нас прощає. Вони приймають Ісуса Христа в своєму серці. А інші, чуючи це, заперечують і кажуть, нам не треба цього пробачення. Ми нікому нічого не винні. А, хай Бог своє пробачення, а, ми його не просили вмирати на хресті за нас. Нам його не треба.
І не вертаються до Бога. Люди, які е, е, прийняли Ісуса Христа, вони вже перейшли зі смерті в життя, Івана п'ять двадцять чотири, перше Івана п'ять тринадцять, вже перейшли зі смерті у життя, вони вже мають вічне життя. Люди, які не прийняли Ісуса Христа, не можуть отримати вічне життя. Вони не приймають Його, не приймають Його суті, Його цінностей, вони відкидають це. І е, якщо вони помруть, не народившися у вічності, у вічне життя, то вони навічно помруть. Тому якщо ви це слухаєте, і ви ще не вибрали, і е, е, ще вагаєтеся між одним і другим, то знайте, що Ісус Христос за ваші гріхи за всі заплатив. І послав нас, щоб звіщати Євангелію. Кожен, хто приймає це, посилається Богом в світ, щоб передати це далі, бо це як естафетна паличка, це безкоштовно прийняли, безкоштовно передаємо. Послав звіщати Євангелію. І не в мудрості слів, то не є якась філософська, філософський трактат, чи урок, чи якесь заняття, це проста Євангелія, це проповідь, це проста дуже річ. Бо вся складність була вирішена на хресті. Сила в тому, що Ісус Христос заплатив за наші гріхи. Ось в цьому вся суть. Ось це круто. Не те, що ми про це говоримо, але те, що Він це зробив. А говоримо тільки для того, щоб ви почули. І якщо ви це слухаєте, то е, прийміть Ісуса Христа. Повірте, Він вас дуже любить. Він змінить ваше життя, змінив моє життя, змінить ваше життя. Е, Він е, зробить з вас е, носія Божої цінності. Він зробить так, що е, найкращі риси, які тільки можуть бути в людині, вони будуть у вас проявлятися природньо через те, що Бог буде жити у вас. Він розмалює вам все ваше життя і перевершить всі ваші очікування, всі ваші уяви. Просто погодьтеся з ним, подякуйте йому за цей дар і прийміть Ісуса Христа у своє серце. Скажіть Богу, я приймаю тебе, я хочу, щоб ти був моїм Богом. Я ж хочу, щоб ти мене врятував. І ваше життя в той самий момент зміниться. І е, у вас буде новий початок. Дякую тобі, Боже, за це слово, що ти нам дав, послав нам його сьогодні сюди. Благослови наше обговорення в ім'я Ісуса Христа. Амінь.